У Зорянській спеціалізованій школі Костянтинівського району завершили ремонтні роботи, що виконувалися завдяки отриманому гранту у рамках проекту Європейського Союзу «Всебічна стабілізаційна підтримка внутрішньопереміщених осіб та постраждалого населення в Україні», який впроваджується Міжнародною організацією з міграції. Зокрема, було капітально відновлено аварійну підлогу спортивної зали, на базі старої майстерні обладнано актову залу, проведено реконструкцію інших приміщень. Учні, їх батьки та викладачі кажуть, що зараз школа отримала нове дихання.
Мне больше всего нравится в школе учителя, директор, спортзал, актовый зал.
Наша организация и переселенцы помогали демонтировать полы, уборкой территории занимались, громада, соответственно.
Даний ремонт дає нам широкі можливості для того, щоб залучати не тільки учнів школи, а взагалі громаду, і громаду не тільки нашого села, а й всього нашого району.
На ремонтні роботи у Зорянській школі Європейським Союзом було виділено 25 тисяч євро. Ще 7 тисяч ЄС надав на придбання мультимедійного та світлового обладнання для актової зали, іншого інвентаря.
Тут не було актової зали, і завжди ці заходи проводились тут, у цьому коридорі або на другому поверсі, якщо приїжджали до нас гості або якісь планові акції. Сьогодні ми отримали такий шикарний і, крім того, що ремонт, ми ще отримали обладнання музичне, яке нам спроможність нам проводити заходи різного рівня. Мультиплікаційний екран, проектор, тобто те обладнання, яке нам край необхідно.
Основна мета проекту «Всебічна стабілізаційна підтримка» – сприяння інтеграції переселенців до місцевих громад. На території Зорянської сільської ради зареєстровано 208 внутрішньопереміщених осіб, у тому числі 41 дитина.
Ми всіх прийняли, всім дали житло, для всіх дали місце в школі, в дитячому садку. Реалізація цього проєкту – це не тільки ремонт у школі, але це згуртованість місцевого населення і переселенців.
У церемонії відкриття оновлених приміщень взяли участь представники МОМ, Західноукраїнського ресурсного центру, місцевої влади. Як наголошували представники Міжнародної організації з міграції, школа для села не просто місце для навчання, це центр, навколо якого об'єднується громада.
Эта школа станет местом проведения всех мероприятий. Одним из самых важных компонентов этого проекта является поддержка и развитие местных громад, которые принимают большое количество переселенцев.
Ще до ремонту в спортивній залі Зорянської школи проходили різноманітні змагання районного рівня. Після реконструкції, а також облаштування актової зали, тут проводитимуться спортивні та культурні заходи за участі мешканців села, району та переселенців. А це добрий спосіб об'єднати людей.
Так, дійсно, у всіх громадах, де ми проводили ремонтні роботи, а також де ми підтримуємо фінансово проведення так званих соціальних заходів, да, для інтеграції переселенців, ми не спостерігаємо жодних якихось напряжних відносин між переселенцями та приймаючою їх громадою.
Проект Європейського Союзу «Всебічна стабілізаційна підтримка», крім допомоги громадам, що приймають переселенців, передбачає зменшення соціальної напруги, сприяння згуртованості на постконфліктних територіях. Даний проект працює у 34 громадах 5 областей України.